Причину тобі сказала? Чого ти дитину перепитуєш? Ти дитину не хочеш відправити на маршрутку.
Я такого не говорив.
Ти сказав лічно мені, що відправляти ти на маршрутку не будеш.
Не буду.
А чого ти брешеш?
Я не брешу, я відправляти на маршрутку не буду, я так і сказав. Що?
Ну, а я ж тобі сказала, не хочеш ти його відправляти на маршрутку, я тратити час, йти до тебе забирати його не буду. Тому що в тебе є машина вдома, ти їздиш по своїм справам, ходиш до Кукіна. Ще раз говорю, у тебе часу на дитину немає. То чого я маю знаходити час, бо тобі так буде удобно.
Чуєш, тому що ти є опікуном Богдана, і ти за це получаєш гроші, щоб доставляти йому удовольствие.
Стоп, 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 стоп. Ти для чого себе татом називаєш?
Бо я його тато.
Що ти для цього зробив? Щоб доставляти йому задоволення. Що ти для цього зробив?
Ти остання лишилася своєму поколінню, молодець.
Нічого собі.
Далі.
Нічого собі. Це до чого ти говориш, що я остання лишилася своєму поколінню?
Може, були такі герої, які так само розмовляли, як ти.
При чому мої, ще раз говорю, при чому мої родичі до нашої розмови?
Тому що ти так само себе поводиш, принижуєш мене.
Чуєш? Ну, твої не ліпші.
Ну, ти ж почала з моїх родичів. Я повторю, я з тобою сваритися не
А які я почала з твоїх родичів, ще раз говорю.
Твоїй дитині нормальне життя, це твої проблеми. Ти перебрала все на себе, не звинувачуй нікого.
А що було, коли навіть ти був? Що було?
Ну, це твоя думка, раз нічого не було, ти розвелася, ти все зробила, все, не трогай мене просто, живи своїм життям. Обезпечуй, живи, розвлікайся, живіть прекрасно без мене. Я не хочу, щоб Бодя слухав ці скандали.
Які скандали? Ти дитину перепитуєш, чому він не прийде.
О, щоб дитина вже не чула цих вияснень.
Які вияснення?
Предостав дитині нормальне життя. То ти казала, що через мене всі вияснення, скандали. Але чую, що ти ніяк успокоїтися не можеш. Я мовчу. Я мовчу, взагалі нічого не виясняю, не говорю. Предостав своїй дитині нормальне життя, щоб вона радувалася життю.
А чим я не предоставляю нормальне життя дитині? Чим?
Подивись, що він чує кожен день.
Ну чим? Що він чує кожен день? Ну що?
Вияснення, розборки.
Які розборки? Які?
Можна задати запитання?
Які він розборки чує?
Запись, розговори, послухай, що він чує, як ти говориш.
Можна
Які розборки він чує?
Зараз до тебе дитина говорить, ти його чуєш? Зверни увагу на дитину.
Ти би так чаще звертав на дитину увагу.
Запитання задати.
Кажи, батько.
Йому.
Кажи.
А чому ти не пас мене на маршрут?
Бодя, тому що я тебе завжди відвозив на машині, так?
Да.
Ну все, без проблем.
Але ти говориш, щоб я прийшла до тебе.
Маршрутку я відправляти не буду.
Ну, ти говориш, що я прийшла, забрала, а потім береш і везеш нас разом. То чому ти не можеш привезти дитину?
Получається, я везу. Якщо не виходить, я не везу. От і все.
<laughs> Як? 3 неділі.
А так, я ще раз повторюю.
3 неділі в тебе виходить.
Це не стосується. Займися своїми проблемами.
Причому?
Не хочеш пускати? Пояснюй дитині, лиш не звинувачуй. Бодя, я хочу, щоб ти до мене прийшов, якщо ти мене чуєш, я нічого проти не маю.
Ну, водити на маршрутку ти його не збираєшся.
Не хоче. До побачення.
Ні, я того, що ти не хочеш на маршрутку його відправити.
Це ти собі придумала.
Це ти лічно сказав.
Да, я лично сказав, він маршрутками їздити не буде. І, красавиця, ти ще трошечки повідкривай ротик. Ти з його групою інвалідності, з його діагнозом і з твоїм становищем як опікуном його, ти права його не маєш відпускати самого без нагляду.
Да-да-да.
Даже в общественному транспорті. Да, прочитай в законі.
Ух ти, нічого собі!
Почитай.
Вау, ну ох, як ми заговорили. А ну ще що?
Да, прочитай. Чуєш, прочитай.
Ти тепер будеш законами прикриватися, бо тому що хорошо, а чого ти по закону не дієш? Ти не підписав заяву, щоб я пішла офіційно на роботу.
Зобов'язаний. Я тобі нічого не
Ти ще раз говорю, ти чому не підписав? Бо ти сцикуєш, бо боїшся, що тебе ТЦК забере.
Да.
А чого ти законами прикриваєшся, красавець?
Ти їх виконуй. Бо це стосується.
Я від себе все, що залежно, виконую.
Угу.
Чого ж ти прикриваєшся дитиною?
Я не прикриваюся дитиною.
Да, всі документи, які тобі зібрала, все, що тобі потрібно, все зафіксувала нотаріусом, щоб ти мав можливість, щоб тебе не забрали.
Ну і що, ти хочеш сказати? Це
А ти тепер мені будеш прикриватися тим, що я дитину на маршрутку з людиною, яка неодноразово його брала.
Я не хочу розмовляти, тому що ти брешеш. Ти говориш правду.
Чуєш, дитину відправляю з знайомою людиною, яка вже знає його за 4 місяці.
Право відповідати.
Да? А ну, а ти маєш право ховатися через дитину?
Ти що, хвора людина?
Ну ти ховаєшся через дитину.
Бо закону, да, ти прячешся через дитину.
Создай дитині. Ти взагалі розумієш, зараз при тобі знаходиться твоя дитина і що вона чує?
А ти, хорошо, дитина знаходиться біля мене. Ти прикриваєшся вже тим, що я дитину, маючи про те, що вона проблеми, відправляю її саму маршруткою.
Я виключаю телефон, послухай мене. Мене вже достало.
Чим достало?
Достала твоя поведінка.
До Кукіна не достало ходити, там ляси точити? А?
Твої.
На збори до суботників ходити не достало? Грати Дьордій, який ти вірний, який ти праведний.
Тобі
А насправді хто ти є?
Тебе це не касається.
Ну як не касається?
Задати
Ну ти ж себе б'єш у груди, який ти правильний.
Дитина говорить до тебе.
Ні.
Да?
Ні.
Так.
Я хочу йому задати запитання.
Задавай, зайчик.
І
<laughs> Законом він прикривається.
І ти то попу сечі, як ти мене сатавав. Правда, чи?
Де це він тебе закривав?
Очі де?
Де він тебе закривав?
Ні, очі зимав мене тоді дано. Я ота рубача не да.
Про яких пацанів?
Ні. Почула, а
Коли, Бодя, це коли ти говорив, що прийдуть пацани зі мною розібратися?
Ну тоді.
Да?
Да.
Знімав?
Да, знімав.
А для чого? Ну ти ж твої слова були про те, що дитина не говорить правду. Для чого знімаєш?
Бо він говорив правду.
Ага, то мені говорити те, що дитина мені розповідає, це брехня. А то, що коли ти знімаєш, це правда.
Побачення. Ти мене при дитині.
О. Ти сьогодні в мене станеш популярним.